Гороскоп на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Потрібно буде повернутися до справ, які ви довго відкладали, виконати обіцянки, дані раніше. Це навряд чи порадує, адже хотілося б зайнятися чимось більш цікавим та перспективним. Але якщо ви не будете витрачати час на переживання, а одразу візьметеся за роботу, то встигнете все. Тельці. Налаштуйтеся на серйозний лад, намагайтеся не піддаватися швидкоплинним поривам. Цього буде достатньо, щоб упоратися зі звичними справами і досягти успіху в чомусь новому. Поспішати не треба. Швидше за все, сьогодні ви створюватимете заділ на майбутнє або розбиратиметеся з тим, що пізніше виявиться важливим. Ймовірно, доведеться вирішувати кілька завдань відразу, і це змусить понервувати. Але все складеться добре. Близнюки. Будуйте плани, визначайтеся з цілями, вирішуйте, чого досягнете насамперед, а що відкладете на потім. Для всього цього день чудово підходить. Ви не станете фантазувати і плекати хибні надії, здорово оціните ситуацію, що склалася, і свої сили. Навряд чи хтось зможе збити вас з пантелику або заплутати. Раки. Відразу кілька справ вимагатимуть уваги, тож будьте готові діяти швидко, миттєво перемикатися з одного завдання на інше. Багатьом ракам треба буде вирішувати і робочі, і побутові питання, на ходу змінюючи плани, щоб встигнути все. Такі представники знаку сьогодні можуть дратуватися через дрібниці, але якщо вони впораються з емоціями, то швидко зрозуміють, як діяти. Леви. Ранок виявиться досить неспокійним, настрій часто змінюватиметься і навіть на незначні події ви можете реагувати особливо гостро. Не виключені розбіжності з колегами, взаємні претензії та образи, через які вирішити робочі питання виявиться складніше, ніж зазвичай. Але якщо ви налаштуєтеся на конструктивний лад, то напевно побачите можливості, яких раніше не помічали. От тут і почнуться зміни на краще. Діви. Ви швидко впораєтеся зі звичними справами, вирішите поточні завдання. Серйозного прориву у справах від цього дня очікувати не варто, але вплив позитивних тенденцій все ж таки буде досить сильним. Деякі діви повинні взяти участь в обговоренні складних і гострих питань. У таких випадках надзвичайно важливо не піддаватися на провокації та зберігати спокій. Терези. Ви зробите багато корисного, якщо не переживатимете через дрібниці. День буде сприятливим для спілкування з колегами та керівництвом, переговорів та публічних виступів. У роботі вдасться досягти успіху, тому що ви не будете витрачати час на вирішення незначних питань, а одразу зосередитеся на найважливішому.
Скорпіони. Відмінний день для спілкування, обговорення важливих питань ділового та особистого характеру. Ви не підете на поводу емоцій, спиратиметеся на свій здоровий глузд і практичний досвід. Це дозволить уникнути прикрих помилок, нічого не випустити з уваги, швидко досягти потрібного результату. Але там, де справа стосується грошей, краще не поспішати. Імпульсивні покупки навряд чи будуть вдалими. Стрільці. Починати цей день варто зі звичних занять та тих справ, які не вимагають зосередженості та уваги до дрібних деталей. Настрій зранку навряд чи буде особливо добрим. Набагато ймовірніше, що вам знадобиться деякий час, щоб привести себе в норму. Не все складатиметься так, як ви очікували, тому будьте готові проявити гнучкість та творчо підійти до робочих завдань. Козероги. Сьогодні ви будете особливо привабливими. Можна скористатися цим для вирішення якихось важливих завдань, адже виявиться набагато простіше впливати на оточуючих, отримувати підтримку і домовлятися про співпрацю на вигідних для вас умовах. Одні козероги отримають цінні подарунки, на інших чекають грошові надходження. Водолії. На початку дня тримайтеся подалі від начальства та постарайтеся не сперечатися з колегами. Велика ймовірність конфліктів із незначного приводу. Серйозних складнощів чекати не варто, але все ж таки краще постаратися уникнути неприємностей. Трохи пізніше ситуація зміниться на краще, і вирішувати робочі питання стане набагато простіше. Риби. Багато сьогодні піде не за планом, і, можливо, ви не зможете здійснити все, що задумали. Особливо переживати через це не варто, адже дуже скоро вдасться надолужити втрачене. День краще розпочати зі знайомих справ. Навіть вони можуть вимагати більше уваги, ніж зазвичай, оскільки потрібно буде перевірити всі дані, переконатися, що ви нічого не пропустили.